Дорогі брати та сестри, слава Богу. Знаєте, сьогоднішня ніч моя і ранок – це було щось надзвичайне. Я не можу сказати, але в мене і температура була, і мені погано було, і все на купу. Але Бог дозволив мені прийти сюди, і коли пастор наш вийшов і говорив до причастя, Бог почав мене торкатися. Знаєте, зранку була така боротьба, що буде молитва зцілення, та. Але на всіх попередніх цих молитвах зцілення, всі знаєте, що я на протязі пару років хворію, і це рак, це не то, що там такі простудні хвороби. І в мене була боротьба, те, що всі інші молитви, можливо, десь сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків я покладалась на певну людину. Приїде той, хто про нього розказали, і е, та, була віра, було все, але все рівно якийсь відсоток, оце я сьогодні тільки зрозуміла, що якийсь відсоток був на цій чи іншому пастору. Але сьогодні Бог по-іншому зробив. Знаєте, в мене така думка, я знаю, що це від Бога. І я сказала просто до Бога, я хочу, щоб ти мене сьогодні зцілив. Я не хочу, щоб ця людина була. Я не хочу, щоб це був якийсь пастор. Я поважаю всі пастори, я знаю, що через ти через них зцілюєш, але я хочу, щоб ти сьогодні мене своїми руками зцілив. І коли розносили хліб та вино, і Бог сказав, скажи такі слова, що цим вином я зцілюю тебе, ти, ти наповняєш і воно виходить. Я зцілюю всі хвороби, я звільняю тебе від, можливо, якихось залежностей, чи це були таблетки, чи все. Я зцілюю тебе від всіх твоїх, можливо, гріхів, сознаних, несознаних. Я повністю зцілюю тебе. І знаєте, от коли я прийняла хліб і вино, воно прям, знаєте, як я не знаю що, але як водоспад через мене пройшов. Я не знаю, я буду здавати аналізи, але я знаю, що в мене не буде нічого, тому що минулого тижня мені також поставили там сечовим міхуром, я була в розпачі, пастор знає, ми з пастором говорили, але на цей момент я можу з твердістю сказати, що мене зцілив Бог. І нічого вже не буде торкатись мого тіла і мого розуму. І слава йому за це. Амінь. Ще одне, знаєте, Бог сказав, твоє зцілення підтвердить людина. І коли <laughs> пастор вийшов і сказав, що під час спомену зцілились три людини, це було підтвердження від Бога. Амінь.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!